Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. В понеділок будемо дізнаватись про погоду, яка буде на цьому тижні. Отже, переважатиме антициклональний характер погоди, утримуються заморозки у більшості областей, а температура істотно не зміниться. На цьому тижні майже по всій території країни переважатиме антициклональний характер погоди, проте у південно-східних областях місцями і центральній, північній області пройдуть короткочасні дощі. На решті території без опадів. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме з північного сходу, а його швидкість становитиме п'ять-десять метрів за секунду. Сильних поривів не очікуємо. Переходимо до температури. Температура вночі в Україні один вісім градусів, найближчої ночі у західних, північних, Вінницьких областях утримуються заморозки на поверхні ґрунту нуль п'ять градусів. Вдень в Україні одинадцять-шістнадцять градусів. Найтепліше на Закарпатті сімнадцять-двадцять два градуси тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.